Зараз дуже часто люди задаються питанням, коли закінчиться ця війна, чому вона прийшла на нашу землю і так далі. Але ця війна закінчиться тільки тоді, коли люди прийдуть до Бога. Коли люди щиро покаються, розкаються в всіх своїх гріхах і підуть за Богом, не за грошима, не за цими цінностями, які є в цьому світі, що ми вважаємо, що це настільки для нас цінно, це є сенсом нашого життя, щоб там добитися якогось успіху в кар'єрі, чи збудувати собі п'ятиповерховий будинок, чи купити собі якийсь Range Rover. Це для нас є цінностями зараз. Але насправді оце все, що для нас є цінності, для війни, як ми бачимо, це взагалі не цінності. Війна прийшла і змішала ці всі наші цінності з землею просто. Тому зараз нам перевагу потрібно надавати не цим всім матеріальним цінностям, не цим всім розважальним програмам, які є, щоб розважитися, щоб відволіктися, а саме надавати перевагу Богові, відкривати свої серця, свої вуха для Бога, для вивчення Слова Божого, для того, виділяти час для того, щоб прочитати Біблію, щоб послухати Божих людей, які говорять нам і доносять нам істину і правду, і які е, відкривають нам очі на оці всі реалії цього життя. Як ви бачите, нічого не йде до кращого. Війни все більше і більше вони <clears throat> поширюються по всій землі. Хвороби, голод, епідемії всякі. Це все більше і більше погіршується, воно не покращується. Наука доходить до своєї досконалості, а ми винайшли то, а ми були там, а ми були сям. Але чи воно допомагає людям? Наоборот, воно ще більше людей обезсилює. Люди зараз стали взагалі здорової людини не лишилося на землі. Як ми бачимо, що це все життя, яким ми жили до сих пір, воно не призводить ні до чого кращого. І тому треба переглянути своє життя, розвернутися на триста шістдесят градусів і йти тільки за Богом. Тому що тільки Бог може врятувати нас. Як написано в Біблії, що війни – це не, не кінець, війни – це тільки початок. Далі будуть признаки з неба, будуть падати метеорити, будуть, земля буде крушитися, сонце не дасть свого світла. І це дійсно буде все відбуватися на нашій землі. І дуже важливо кожній людині зараз перебувати кожного дня в Слові Божому. Кожного дня читати Біблію, слухати Слово Боже, змінювати своє життя, каятися, молитися до Бога, згадати про Бога, що Бог є на цій, на цьому світі, Бог створив нас всіх, і Бог – це єдине джерело життя, з якого ми повинні черпати. Не харчуватися цим світом, цією інформацією, яку нам подають в Ютубі, в телевізорі, оце все, лиш би запудрити людям мозги. І відключитися від цих реалій цього світу. А Бог включає, і Він говорить, що це тільки початок. І через людське безбожжя, через людські гріхи приходять оці війни, оці всі проблеми, хвороби, прокляття на цю землю. Тому Бог попереджає своїх дітей про те, щоб кожного дня ми перебували в Слові Божому, слухали е, проповідників, не ігнорували Словом Божим, тому що врятуватися в ті дні і сховатися від Бога не зможе ніхто. Це все можна почитати в Біблії. Тому саме перше, що треба робити, це бігти до церкви, до істинної церкви Ісуса Христа, де ви можете стати єдинодушними і бути готовими до приходу Ісуса Христа.